Велика Британія погодилася повернути Маврикію архіпелаг Чагос. Острови лежать в Індійському океані. Це була остання британська заморська територія в Африці. Згідно з угодою, Велика Британія 99 років матиме право використовувати острів Дієго Гарсія. Там майже 60 років розташована британсько-американська військова база. Цей об'єкт допомагає підтримувати безпеку Південній Азії, Східній Африці та на Близькому Сході. Вартість оренди острова не розголошують. Архіпелаг Чагос у 16 столітті відкрив португальський мореплавець Васко да Гама. Першими там оселилися французи. 1814 року Франція передала острови Великій Британії, а у 60-70-х роках минулого століття у зв'язку з відкриттям британсько-американської військової бази влада переселила з островів коло 2000 чагосців. Це нащадки завезених туди рабів. Усім виплатили компенсацію, хтось оселився на Маврикію та Сейшелах, а хтось поїхав до Великої Британії. Пізніше ООН осудила виселення. Маврикій теж вважає, що це несправедливо. Він багато років вимагав повернути острови, хоча в 1965 році погодився поступитися ними за 3 мільйони фунтів стерлінгів.
Today's agreement signed between the two sovereign nations of UK and Mauritius recognizes and addresses the historic wrong which the Chagossians have been through for a number of years, in fact, more than 50 years.
Ця угода між двома суверенними державами, Великою Британією та Маврикієм, визнає історичну несправедливість, яку мешканці Чагоса терпіли багато років, та усуває її. Насправді минуло вже понад 50 років.
Позиція Великої Британії змінилася за нового прем'єра Кіра Стармера, лідера лівої лейбористської партії. Угоду також офіційно схвалив Джо Байден, хоча раніше урядовці США застерігали британських колег від такого кроку. Вони побоювалися, що Маврикій здасть острови Китаю, а той своєю чергою почне стежити за військовою базою, що на Дієго Гарсії. Угоду Стармера вже розкритикував колишній голова МЗС Великої Британії Джеймс Клеверлі, назвавши лейбористів слабаками, а екс-міністр оборони Грант Шепс заявив, що такий крок уряду викликає великий жаль і створює загрозу для інших британських баз.